Я недостатньо компетентний і завжди все провалюю. Напевно, бариста подумав, що я жахлива людина, бо я не привітався з ним вранці. Та чи матиме це все бодай якесь значення, якщо я, можливо, забув вимкнути плиту, виходячи з дому? Привіт! Я Наріман, доктор філософії з психології та психолог Rozmova. Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про тривожні думки, які з'являються нізвідки, ніби умисно додають нам сивого волосся. А також про тривожні розлади, їхні причини, види, симптоми та як собі зарадити з відчуттям страху і занепокоєння. Тривожність у нашому житті. Почнемо з прикладів. Чи знайомі вам ситуації, коли ви приготувались до глибокого та комфортного сну перед важливою подією, а натомість ваш мозок підкидує добірки найганебніших фейлів та 10 тисяч варіантів майбутнього, в кожному з яких вас чекає невдача? Ймовірно, що так. І ви могли б помітити, що цей локомотив думок напрочуд важко зупинити. Навіть більше. Відчувати парадокс, що сильніше ви стараєтесь, то швидше він несеться. Кажуть, що мислення – наша еволюційна перевага, що дозволяє розв'язувати складні проблеми, підкорювати стихії та полегшувати собі життя. І якщо ви щасливий власник тривожних думок, то певно відчуваєте іронію цих слів. Можливо, для вас мислення радше спосіб створювати свої проблеми, впадати у вічі перед їх стихією та ускладнювати життя. Тривожні думки виникають через невизначеність, адже в ній може чатувати небезпека. Хтось її переносить простіше, хтось навіть бачить простір для творчості. Проте для декого невизначеність – це як позбутись опори в житті, кави зранку чи ютубу перед сном. Чому так складно позбутися тривожних думок? Це особливість роботи надмірно активного мозку. Він завжди прагне до завершення дій, зациклюється на тому, для чого немає видимого вирішення. Цей процес називається румінацією або ж ментальною жуйкою. Ми ніби намагаємося розв'язати проблему, проте раз за разом опиняємось у відправній точці. Нові катастрофічні варіанти розвитку подій спадають на думку швидше, ніж ми встигаємо хоч трохи просунутись в розв'язанні ситуації. Фахівці виділяють три форми румінації. Фактична румінація базується на пошуку причин минулих негативних подій, аналіз того, що можна було б зробити інакше. Передбачувана румінація. Коли багато думаємо про майбутні негативні події, намагаємося прогнозувати найгірші сценарії. Оціночна румінація – це оцінка себе та інших негативно, зосередження на власних недоліках та негативних якостях інших людей. Хоча це і називається румінацією, це може бути розглянуто як форма прокрастинації. А якщо бажаєте бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвинути платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Дякуємо! Втім, всі люди унікальні в своїх румінаціях і безліч життєвих ситуацій можуть тригерити кожну з них. Для когось це спогад про вечірку, на якій наговорив зайвого, для когось – майбутня співбесіда чи перше побачення. Розберемо поширені причини виникнення тривожності.
Різні особливості нашого організму. Хвороби, гормональний дисбаланс можуть впливати на емоційний стан і викликати тривогу. Але цікаво, що навіть така звична річ, як кава, може стати причиною наших переживань. Часто ми вживаємо каву, щоб запуститися. Натомість отримуємо тривожність, так ніби розганяємо автомобіль, але втрачаємо кермо. Для того, щоб впоратись з тривожністю, важливо адекватно аналізувати ситуацію. Для того, щоб зберегти холодний розум, добре допомагають дихальні вправи. Найпростіше, з якої ми радимо розпочати, це дихання квадратом. Відрахуйте по 4 секунди однаково для вдиху, затримки дихання, видиху і затримки перед новим вдихом. Якщо у вас є пульсометр, можете навіть відстежити, як це впливає на ваш пульс. Загрозлива ситуація. Тривожні думки можуть відповідати реальності. Дійсно існують ситуації, в яких тривога допомагає швидко подбати про безпеку себе та оточення. Щоби тривога була нам цінним союзником, а не поглинала, засвойте таку тактику мислення. Я тривожуся, але я не є тривогою. Якщо загрозлива ситуація довго не минає, або ми тривожимось за когось, дуже помічною стане підтримка інших людей. В загрозливих ситуаціях напрочуд важливе відчуття контролю. Навчена тривога. Тривожитись там, де немає явної загрози, це теж звичка, як малювати чи їздити на велосипеді. І вона приходить з дитинства. Коли кожен крок дитини супроводжує занепокоєність батьків, вона ймовірніше сприйматиме світ як загрозливе місце. Також сварки, напруженість та ворожість у сім'ї підвищують вразливість дитини до стресів та тривог, укорінюють відчуття небезпечного світу та постійної загрози. Послабити це відчуття буває важко, і в психотерапії для таких клієнтів намагаються створити безпечне середовище та новий досвід, що людина зможе використати на противагу звичній тривозі. Психологічні властивості, такі як розлади особистості. Тут ми говоримо про те, як наші риси можуть посилювати відчуття тривоги, робити її подекуди неконтрольованою або взагалі знаходити причини для тривоги без об'єктивних причин. Приклад такого розвитку є обсесивно-компульсивний розлад особистості, коли людина страждає від нав'язливих думок та дій, деякі з них можна назвати ритуалами. Помітити ознаки цього розладу нескладно. Дайте собі відповідь на ці питання. Чи легко вас збентежити невпорядкованими за кольором книгами? Ваше прибирання мусить передувати будь-якому серйозному рішенню? Ви пам'ятаєте, скільки разів мили руку за останню годину і знаєте, що цього недостатньо? Можливо, трапиться щось жахливе, якщо ви наступите на край плитки? Якщо впізнали себе хоча б в одному питанні, можливо, варто записатися на диференційну діагностику. Надмірна тривожність спостерігається і при інших розладах особистості, зокрема межовому, нарцисичному, уникаючому та залежному. Кожен з цих розладів малює свою унікальну картину тривожних думок і передбачає свою, часто сумнівну стратегію подолання тривоги.
На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Травматизація. Психологічна травма – це комплексне явище, що змінює відносини зі світом. Тривога в ситуаціях, що тригерять травму, є досить поширеним явищем. В такому випадку варто сфокусуватись на терапії травми як першопричини тривоги. Перфекціонізм. Не всякий перфекціонізм веде до створення шедеврів. Невротичний перфекціонізм – це стан, коли людина встановлює для себе надто високі стандарти та постійно переживає через те, що не може їх досягти. Це не просто бажання бути кращим, це нав'язливе прагнення до ідеалу, часто недосяжного. Коли ми не можемо досягти поставлених цілей, ми починаємо сумніватися в собі, відчувати провину за те, що щось зробили не так, хвилюватися, що інші подумають про наші невдачі. Звільнитися від гніту цього перфекціонізму допоможе прийняття своїх недосконалостей і сильних сторін. З цього починається робота над помилками та стійкий розвиток. Парадоксально, але щойно людині вдається прийняти свій недолік, вона дивовижним чином долає його. Низька самооцінка. Вона впливає на нас більш комплексно, ніж може здатися. У стресовій ситуації ми постійно співвідносимо загрозу з нашими ресурсами, та що нижче ми оцінюємо себе, свої сили та здібності, то більше викликів здаються нам загрозливими. Питання самооцінки просто перевести на мову дикої природи. Чи достатньо я великий і сильний, щоб здолати цього хижака? Якщо хижак нам під силу, ми боротимемося. Якщо сильніший від нас, тікатимемо. Якщо сильніший і швидший, завмремо від страху. Цю метафору зручно використовувати, щоб зрозуміти, як ми оцінюємо виклики повсякденного життя. Разом з тим, завищена самооцінка теж нам не допоможе. Потрібно, щоб вона була реалістичною, без зайвої скромності чи грандіозності. Так починається контакт з реальністю, в якій ми можемо працювати та досягати успіху. Як позбутися тривожних думок? Повернути локомотив мислення в конструктивну колію може бути непросто. Першим кроком може бути прийняття. Ми не можемо уникнути тривоги, проте ми не зобов'язані від неї страждати. Ми можемо зробити дуже багато, щоб зменшити її інтенсивність та почуватись впевненіше перед лицем невизначеності. Копінг. Кожен з нас вчиться жити це життя у своїй неповторній манері. Для цього нам потрібні інструменти. Є у нас інструменти для боротьби з тривогою. Це так звані копінг-стратегії, пов'язані з розв'язанням проблеми, наприклад, побудувати план, зібрати інформацію, чи з емоційною регуляцією, змінити ставлення, отримати підтримку, втішити себе. Якщо проблема здається нам занадто загрозливою, а тривога болісною, ми інстинктивно починаємо її уникати. Їсти, пити, прибирати та відпочивати з ютубом, подкастами чи іншим контентом на фоні. Це певне відлуння боротьби людства з нав'язливими думками. Інформаційна порожнеча ззовні може обернутися тривожними думками всередині, в той час як голоси з гаджетів проводять нас життєвим шляхом, даруючи відчуття стабільності, затишку та зайнятості.
Також нам в пригоді стане зовнішня опора. Ви можете записати, висловити думки на диктофон чи проговорити їх з людиною, якій довіряєте. Інколи достатньо просто розгорнути ланцюг думок вголос, щоб змінити ставлення до ситуації. Далі відділіть факти від здогадок. Якщо ситуація не покращується, не варто нехтувати підтримкою інших людей, звернутися до людини, що вислухає. Також ми можемо знайти опору в теперішньому моменті, усвідомити себе тут і зараз, медитувати, відчути тверду поверхню, що тримає нас. Структурування часу. Структурування часу допоможе нам позбутися зайвої метушні та поспіху. Разом з цим, розбиваючи великі завдання на дрібніші, ми зменшуємо і відчуття загрози перед великим страшним звіром. Фізична активність допомагає нам згадати, що у нас є тіло, а не тільки голова, та покращити настрій. Організм винагороджує тіло за випробування ендорфінами, а це також підбадьорює психіку. Останній спосіб дуже простий, а на практиці ніби неможливий. Позитивне мислення. Коли ми у стресі, виснаженні та в тривозі, автоматично фокусуємось на негативних аспектах ситуації, аби врятувати себе. В таких випадках варто постаратися змінити цей фокус, знайти для себе сенс і навчитись чогось нового. Добре знаючи свої життєві цінності, ми навіть в складній ситуації можемо не лише виживати, а жити осмислено і ставити позитивні цілі. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Отже, сьогодні ми розібрали поняття тривожних думок і розладів, причини, симптоми та підручні методи їхнього подолання. На каналі Rozmova буде ще багато цікавих відео про психічні стани. Підписуйтесь та залишайтесь з нами. Зміни на краще часто починаються з розмови.